Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун і до парламентської епопеї. Призначення голови Верховної Ради перенесли на п'ятницю, восьме жовтня. Про це ми дізналися під час засідання Верховної Ради. Завтра розглядатимуть це питання. На посаду першого заступника голови пропонують Олександра Корнієнка, а от представником монобільшості, який конкурує за посаду голови Верховної Ради, є Руслан Стефанчук. Які результати побачимо в завтрашньому засіданні Верховної Ради. Тим часом дванадцять областей в Україні відповідають показникам помаранчевої зони. Йдеться про Дніпропетровську, Донецьку, Житомирську, Запорізьку, Київську, Луганську, Полтавську, Сумську, Харківську, Херсонську, Хмельницьку та Чернівецьку області. Ця інформація доступна на сайті МОЗ України, ви можете її подивитися. Йдеться про відповідність вимогам епідеміологічної безпеки, про кількість а, місць в лікарнях, про а, тестування, про рівень госпіталізації, динаміку рівня госпіталізації та а, завантаженість. А, в Міністерстві охорони здоров'я, крім того, затвердили перелік а, професій, які а, стосуються обов'язкового щеплення проти ковід дев'ятнадцять. Тут є у нас на сайті весь цей перелік. Центральні органи влади, виконавчої та їх територіальні органи, також місцеві державні адміністрації та їх структурні підрозділи, заклади вищої, післядипломної, фахової, передвищої, професійної, професійно-технічної, загальносередньої, в тому числі спеціальної дошкільної, позашкільної освіти, заклади спеціалізованої освіти та наукові установи незалежно від типу та формів власності. Ці люди мають бути щеплені. Наказ набере чинності через місяць після його публікації. Віктор Ляшко це прокоментував і сказав, що І сказав, що освітяни та працівники органів влади кожен день взаємодіють із великою кількістю людей, а тому ризикують інфікуватися на коронавірусну хворобу. Майже всі, хто потрапляє в лікарню з ковід дев'ятнадцять, не вакциновані. Це рішення покликане захистити життя і здоров'я українців та їхніх близьких, створивши безпечне середовище в закладах освіти та державних установах. Таким чином, рішення пояснив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. А тим часом у Путіна заявляють про те, що готують порядок денний двосторонньої зустрічі. Йдеться про дванадцять питань, які можуть обговорювати між собою президент Зеленський та Путін.
Цитата Піско, цитата Піскова звучить наступним чином. Дійсно, між Офісом президента України та адміністрацією президента нашої країни, мається на увазі Московія, здійснюються контакти з метою намацати той перелік питань, з якими могли б обго... які могли б обговорюватися. І озвучувалися, і формулювалися різні пропозиції, але поки в сухому залишку якогось загального розуміння і готовності до формування порядку денного можливої зустрічі відсутній. Йдеться про те, що на початку вересня в публічній площині почали знову згадувати про можливу зустріч Зеленського з Путіним. Нагадаю, що Зеленський наголошував на тому, що буде йтися про, про Донбас і про Крим, на що президент Росії реагував, що про це він не готовий говорити, готовий говорити про двосторонні відносини. Разом з тим, голова Міністерства закордонних справ Дмитро Кулеба вважає такі рухи Москви позитивним сигналом. Він каже, що якщо починалося з боку, якщо починалося з боку Москви, що не зрозуміло, про що говорити, категорично не збігаються порядки денні і бачення зустрічі, то тепер вони вже торгуються щодо порядку денного. Також він зазначив, що важливу роль в цьому відіграв саміт Кримської платформи. Подивимося, що з цього буде, тому що на прес-конференції в Трускавці Володимир Зеленський сказав, що а, двостороння зустріч між президентами може мати неочікуваний результат. Ну і тепер новини з далекої Бразилії. Там українська мова стала офіційною мовою муніципалітету. Йдеться про місте, місто Прудентополіс в Бразилії. Там місцеві депутати проголосували за відповідне рішення. Про це повідомляє Світовий конгрес українців. Українська мова стала офіційною мовою муніципалітету Прудентополіс у Бразилії. Законопроект з таким рішенням одноголосно підтримали всі присутні депутати на засіданні п'ятого жовтня дві тисячі двадцять першого року. Вітаємо з цим успіхом українсько-бразильську центральну репрезентацію на чолі з віце-президентом Світового конгресу українців, адвокатом Вітторіо Соротюком, який підготував проект закону та обґрунтування. Що це дозволить зробити? Це дозволить збільшити обмін спеціалістами, навчання для молоді та університетському рівні в Україні або ж за допомогою електронних засобів дистанційної освіти. Про це також повідомляє Світовий конгрес українців. А що ж це за місто Прудентополіс? Це муніципалітет, його адміністрація в штаті Парана в Бразилії є в південній частині.
З-поміж п'ятдесяти двох тисяч осіб сімдесят відсотків мають українське походження, що де-факто робить це столицею української громади в Бразилії. Там не виникає, значить, дискусій стосовно офіційності української мови, а в нас в декого є питання, на жаль. На цьому ставимо крапку. Дякуємо, що ви поруч з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Не забувайте, що нас можна підтримати фінансово. Ми вдячні, що ви поруч з нами навіть в найскрутніші часи. Побачимось!